Вітаю, друзі, на каналі. Через, через, через якийсь час, е, через якусь перервочку я знову, знову знімаю своє відео. Мандражик малесенький є, звичайно, поїхав у чуже село. До цього часу дуже любив їздити по різних селах, розглядати, вчити їхню історію. Ну от після, після тих сумнозвісних подій, які, слава Богу, закінчились і, і закінчились знаком, знаком плюс. Е, звичайно, це цю чорноту, цю цвіль, цю гниль з серця не викинеш. Багато неприємних моментів було. Ну, закінчилось наразі. От, друзі, одне село, зараз приїхав сюди, прекрасні місця, схили, пагорби, лісочок, стара дорога, пасовища. Коротше, в жодному випадку городи навіть, навіть закинуті, я не копаю. Я ще раз наголошую, я не копаю городи, ямки я закопую, тому я, я намагаюся жити чесно і копати правильно. Так, друзі, село дуже старе, дуже старе. Е, зрозумілих причин я казати не буду, де я. От, вітер, сильний вітер, буде мене чути погано, але намагатимусь кричати, голос в мене хороший. Колись хотів стати священником, ну, Бог вирішив інакше, кладу камінь. <laughs> От, підспівую в хорі. Ну, голос в мене хороший, тому кричатиму. Так, друзі, камера, камера, постійно мені кажуть, погана камера. Камера новенька, пацани, лоханувся я з камерою. Лоханули мене. Нову камеру купив. Все-таки мені, в мене немає іншого виходу, ніж здавати в ремонт відеокамеру, яка, яка пристойна камерка така була, і, і фотоапарат. Зремонтую, буду знімати. Поки що терпіть. Терпіть, або, або не дивіться, вибору нема. Е, Добре, друзі, надіюсь, знахідки будуть. Залишаємось на каналі. Так, друзі, є перша в мене монеточка. Це двадцять копійок вісімдесятого року, неабияка цінна знахідка, але, але це перша монетка і часу мало пройшло, ямок не бачу, тож я тут перший. Копаємо, пацани. Так, пацани, вітер, дубак. Фу, холодно, капець. Ну, монетопаду немає, знахідок мало, ну я і мало ходжу. От значок, правда, втрачений цей зацепчик такий, цей шпилючка. Українське товариство охорони природи. І олень. Олені, олені. Коротше, такі всякі неголені. Добре. Не втрачаю надію. Скажений вітер, пацани. Просто скажений вітер. Я сьогодні в Твіттері бачив, ну, правда, російською мовою, пісенька така, мужик співає.
Не хочу казати, хто не хочу робити рекламу російським артистам співає. А як там? Опять метель, опять метель, какого хрена? Там, там трошки інше. Ведь уже апрель, ну і то точно. Тернопіль знаю точно, що засипало снігом. Я мав туди їхати, мені відмовили. На Закарпатті сніг падав. У нас обіцяють на завтра. Ну, у мене поки що Лесі Золотий Володька, тиран українського народу і не тільки українського. Засновник тюрми народів Володимир Ілліч Ленін. Він же Ульянов, він же, він же той, хто він є, друзі. Значить, у нас є з'їзд ка пе ер ес, якийсь там п'ятірочка, це значить може бути чотирнадцятий, чотирнадцятий швидше всього. Чи двадцять п'ятий може, а скільки їх всього було, не знаю, треба порахувати. Коротше, з'їзд. Нічого цікавого, п'ятнадцять копійок. Коштував, є заковочка. Якщо вдасться відчистити, так для, для колекції, хай, хай лежить. Коротше, у нас тут поле поки що радянське. Побачимо, що воно далі. Переїду зараз, за хвилин п'ятнадцять переїду, друзі. Добре, до зв'язку. Так, пацани, знайшов шкільний гудзик, не знімав його. Цей ключик знайшов, теж не знімав. От. Напильник такий. Бляха, знову думав меч. Отак, тут його відкопав і побачив, що це напильник. Ну нічого, беру. Я буду робити такий музей. Всякі підкови там, всяку фігню таку закидувати, лопати старі е, на закльопках, всякі сапи, серпи. На метал шкода мені. Добре, друзі, я геть переїжджаю. Не було нічого тут. Їду в друге місце. Нарешті щось з імперії. Це у мене два філери. Монетка вже не радянська. Ну, час її не пошкодував, пасовище теж, корови пісяли, какали на неї. Коротше, вбита. Вон краї облущились. Навіть чистити не буду. В стані вона була в чудовому. Ну, але з'їло її. Коли вона була загублена, була хороша монетка. От, монетка тих часів, якщо не знає хтось, коли Австро-Мадярська імперія розділилась на, так би мовити, дві імперії, вони себе продовжували гордо називати імперією, але практично вже були розвалені. Мадяри називали себе Мадярська імперія, Австрійська Австрійська імперія. Коротше, хилилось до заходу їхнє, їхнє сонце, друзі, копаємо. Так, пацани, не знімав їх кожного окремо, а три монети, коротше, знайшов і три фуфло. Найкраща з них вісімдесят перший, як не дивно, вісімдесят перший рік, три копійки. Ходячки двадцять п'ять копійок, якась бляха леопард. І зелений, жовтий, блискучий, коротше. Ну і от цікава монетка, до реформи три копійки. Старенька, в хорошому стані, але якийсь бузувір її покантюжив. Напевно, гудзик хотів зробити.
Чотири дирочки, ну швидше всього, що гудзик це був. Нормальний гудзик був, пацан. Добре, друзі, їдемо. Так, народ, випали ще дві монетки. Теж старенькі, але убиті. Це в мене один, один геллер. Один геллер, давай, камера кончена. Одиничка видно, ну, і все, що видно. От, і це у мене десяточка, я не знаю, що це. Я таких монеток не зустрічав. Я... Схожа монетка на, на десять геллерів, але та була нікелева. А це тисяча дев'ятсот, чекайте, навіть рік видно. Здається, дванадцятий рік. Ну, все вказано на те, що так нікелева померла так. Ну. З цього боку взагалі нічого не видно, трупак повний. Але на місце хороший вийшов. То тільки зайшов і зразу дві монетки. Зараз будемо бачити, що тут буде. Добре, друзі, до зв'язку. Друзі мої, продовжую копати. Змушений не знімати, тому що і знахідок немає нормальних. Ну, так, по, по мірі надходження знахідок, то знімаю їх гуртом. Коротше, одна копійка невідомого походження. Монетка, не копійка, так, якась, колись пам'ятаю, такі плели у нас з кольорових дротиків ходили на пошту. Брали, не вмів ніколи це робити. Думаю, що це, бо це недалеко знайдено, можливо, це від ключа. От, ключ з якимось номерком. Ну, схоже на якогось газоновського, може. От, і шматочок, такий уривочок ланцюжка, підозрюю, що срібний. Добре, нічого цікавого. Дуже дивно, немає радянських монет, ну, практично немає. Вітер сильний, швидше за все зараз буде сніг. Так, друзі, вирішив я трошечки пообідати. Ну, не вирішив, година прийшла, та й обідаю. От, знайшовши дві копійки, дві копійки радянські. Покладу. Бляха, кульок, собака. Так, що у нас тут уже є? У нас ті значки. Значки я там під низ поклав. Ну, без монет, як завжди, додому не піду, нічого цікавого нема, але з пустими руками додому не піду. От, друзі. Піду я пообідаю. Ага, забув. Е, друзі, я вітаю всіх з тим святом, що, що вже пройшло, але воно є найбільше християнське свято. Вітаю вас з Великоднем. Христос Воскрес, воістину Воскрес. От, хай, хай щастить вам.
Е- і до свят, і після свят, і, і до наступного року. От, друзі, йду я трошечки з'їм великодної паски. Кажуть недруги, що ми голодаємо. Відбираємо у голубів хліб. Ну, зловив я голуба, відібрав кусок паски, кусок ковбаси. Нормальний голуб попався. Шинки, зайцю, сальтисону. Не знаю, чи, чи брати з-за поребрика знають, що таке сальтисон, ну я відібрав. Чвертку горілки, зараз собі трохи поголодаю. Дякуючи тому голубу. От, друзі. Ну що ж, після обіду, може, ще щось знайду, але швидше за все, що село виявилось досить бідне, старе, але бідне. Або я не туди, як завжди, йду. Зараз хтось після мене прийде і знайде срібло. Смачного! Так, друзі, чергові три знахідки. Монетка, один крейцер, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. О, з цієї сторони більш-менш, десь з цієї. Ну, коротше, проглядається все, але стан явно не колекційний. Так, для себе. Дві копійки шістдесят шостого року, чи шістдесят восьмого, пофіг якого. І радянський гудзик від гімнастерки, напевно. Маленький. Ну, не шинель, гімнастерочка. Вушко є, але то не, не має значення. Коротше, такі собі. Добре, їду. Так, друзі, стало трошки тепліше, але вітер е, посильнішав, як би то правильно сказати, сильніший став. От, і чергові три знахідки. От, значок ніякий, три копійки до реформи, але вони повністю окислені, це какао. Ну і нецікаві дві копійки якогось року, ну як звичайно, шістдесят першого, от. Їду, це вже буде десь моє п'яте чи шосте місце, бо я регулярно міняю. Хочу провірити так довкола цього, всі пасовища довкола села. Може, натраплю на якесь, на якесь поле, що варте уваги. Добре, друзі, їдемо. Так, друзі, чергові три знахідки. Це у нас два грошики польські. Ну, в пристойному стані, але я їх чистити навіть не буду, у мене їх багато є. Вбитий один крейцер, пізнаю, що один. І на тому закінчилось, і якийсь годинник. Написано, до речі, пацани, Плейбой Швейцарія. А так. Добре, друзі, вбити. Так, пацани, є монети, тут можна їхати в це село, ну. Нарив я нормально сьогодні, але... І то ще не кінець, але що на чомусь зупинити. Все какале, практично все какале. От п'ять грошиків, це труп, крейцер, труп, п'ятдесят копійок. В сохрані. От, і тут кіндер. Тут їх менше попадає, але так, кіндер, кіндер. Монетка точно. Точно. Монетка точно і товстенька якась. Це, це у нас геллери або філлери. І теж буде труп. Це у нас геллери, але вон, ну, можливо, і збережеться. Хоча в мене їх дуже багато і там дорогих монет дуже рідко. Там щось таке п'ятдесят сімдесят гривень щось таке було, але чи вони насправді так коштують, не знаю. Так, покатав. Добре, друзі. Ще чотири монетки в хабарницю. Монет п'ятнадцять вже маю, напевно. Може і не маю. Ну, десять точно. Плюс якісь значки. В принципі, коп. В принципі, пацани, коп непоганий. Я, я свою порцію адреналіну отримав. Накопався, нарився, місця пробив. Ну, але так, щоб на чомусь зупинитись, оця, оця знахідка хороша, бо та нема нічого, пацани. Так, побратими, є нова партія. Значить, вісімдесятий рік три копійки, вісімдесят шостий двадцять і вісімдесятий дві копійки. Медяшка. Так. Йде прицепом. Спеціально не знімаю. Ну що, друзі, монети є, але бляха, не то, що радості нема, ну якийсь адреналін пропав. Риєш їх, дохіра є. Нарахував сімнадцять монет. Ви маєте двадцять, двадцять три монети, загалом двадцять три монети, три значки якісь, м-м, годинник. Ну, коротше, знахідок є, я копаю фігню, копаю там чотири годинки. Добре, друзі, продовжую. Може щось капне прикольне. Так, друзі, чергова порція якихось монет. Так, дуже велика монета. І не бачу, що це. Це явно не п'ятнадцять крейцерів, я б впізнав, і не тридцять крейцерів. Але по розміру, як, як вони, не знаю, треба, можливо. Коротше, для колекції вона вже не піде, бо їй капут. Але хоча б подивитися, що це таке. Руський гудзик, три копійки, сімдесят перший. п'ятнадцять сімдесят дев'ятий, п'ятдесят, п'ятдесят у нас вісімдесят другий і п'ять. Всі після реформи, курча. сімдесят дев'ятий. сімдесят дев'ятий. П'ятерочка. Да. От як бачимо, ще у нас тут чотири п'ять монеток і до, до цієї компанії. Я ще не рахував так повністю всіх. Ну, тут вже буде дотягати тридцяточку плюс, Плюс цей ключ, ця цепочка, ще там той ключ всередині. Це якийсь напильник. Три значки. Місце реально не бите, село не бите. Може й бите, лише не, не метало, не цим, не металодетекторами бите. От. Сюди варто їхати, тому що, ну, як один мене утішав, бо я мучило мене, що я щось не то роблю. Вроді всі, всі срібло копають, а я мідь. А він каже, де гуляє мідь, там гуляє срібло. Отож, друзі, думаю, що тут і срібло рано чи пізно буде, може і золото. Ну, факт то, що наразі море монета, похвалитись нема чим. До зв'язку. Все, народ, викопав ще якусь одну велику е, мадярську монетку. Ще кілька, е, ще кілька радянських. Вже навіть не знімав, бо сильний вітер і закидає дощиком. От. Бог милував, у нас снігу немає, але кажуть, що на завтра передають сніг. Я мав йти копати з Іваном, з напарником. Швидше за все копати не буду. Так, друзі, що я там нарив? Так, давайте. Давайте зацінимо, що я тут накопав. Накопав я, коротше, дофіга. От. От тепер цю монету знайшов велику. Монет реально багато. Ну, тридцять, тридцять точно є. Але нічого, нічого цінного, я думаю, немає. Я ще по руках передивлюсь. Ну, монет тридцять є. А дивіться, тут партизан лізе. То я вже, коротше, додому приїхав, пацани. Дивіться, бусик мій вже готовий. Все, номера мені віддали. Зеркала поробив. Котяра. Лимон. Лимони. Отак. Дуже любить кататись. Так, друзі. Ставимо лайк, кому сподобалось. Я думаю, що там погано чути, бо вітер. Я впевнений, що камера погана, що зображення погане, бо камера погана. Але ставте мені лайк, щоб мене підтримати. Або ставте дизлайк, щоб мене розвеселити. Все, друзі, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Святкуйте.